Привіт! Сьогодні заспокійлива практика дихання для нашого тіла в часи такої невизначеності, стресу. Дуже актуальна тема, тому запишу дуже коротку практику, щоб ви могли збалансувати свою нервову систему, трошки врівноважити психіку, розслабити тіло. Якщо у вас ще недостатньо розкритий таз і слабкі м'язи спини, ви розумієте, що вам важко буде сидіти ось в такій позі протягом 70 хвилин, то краще візьміть подушку або скрутіть плед, чи якщо є такий йога-блок, цеглинка, підкладіть під сідниці, сядьте прямо на неї, і тоді можна буде скласти ноги чи по-турецьки, чи лотос на півлотос. Буде зручніше, адже коліна будуть трошки нижче тазу, тазу буде зручніше і спині буде комфортніше триматися рівно. Це нам треба для того, щоб ми могли не зажимати нашу грудну клітину, могли легше дихати і легені могли більше набирати повітря. Тому зробіть це, не нехтуйте, або ж якщо не маєте чогось такого під рукою і відчуваєте, що вже, наприклад, болить спина, то можна просто сісти навіть на стільчик, чи в крісло, чи на диван, ноги поставити на підлогу, щоб було ще комфортніше. Обирайте свою зручну позицію і почнемо працювати перед початком пранаями. Пранаями – це дихальні техніки в йозі. Ми зробимо легесеньку розминку, трохи дамо руху хребту вперед і назад. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих і видих. І зараз по колу. Ось тут уже працює наш таз, колові оберти. Те саме робимо, якщо сидимо в кріслі, чи з подушкою, чи без. І в іншу сторону. Спокійне зараз дихання, просто розслаблене. Не намагайтеся якось контролювати його, просто вдихи, видихи. Нам треба дати тілу рух, щоб почалось вивільнення емоцій, адже ми зажимаємо все спочатку наше тіло під час стресу чи навантажень, воно мобілізується, щоб бути максимально ефективним, потім вже розслабляється і дає волю емоціям. Добре, робимо легенький вдих, тягнемося за маківкою вгору.
І скрутка видих. Зовсім легенько. Таз не треба скручувати, тільки плечі і погляд назад. Знову вгору витягнулись вдих. І в іншу сторону видих. І ще раз. Видих. Вгору вдих. І в другу сторону видих. Супер. Зараз спокійний вдих, видих. Дихаємо ми весь час носом, і вдих, і видих носом, і ще раз. І зараз просто провідчувайте своє тіло, наскільки вам комфортно, от фізично, чи де якийсь спазм, чи біль, можливо, стопи некомфортно, чи тазу, чи спині. І ще трошки дорухайтеся, можливо, шия. Порухайте, ви маєте відчути тіло і який рух воно потребує. Якщо зараз немає контакту з тілом, просто робіть рухи разом зі мною. Можна додати рух плечима, розслабити цю зону, трошечки відновити там кровообіг. Часто навіть голова болить, бо в нас затиснені м'язи, нервові закінчення в цій зоні. Розслабилися. І зараз техніка дихання наді шодхана, пранаям, ми закриваємо правою рукою великим пальцем праву ніздрю і робимо вдих лівою ніздрею. Рахуємо про себе 4 секунди вдих. Закриваємо і видих з правої. Вдих правою. Закриваємо, видих лівою. Рахуємо про себе 4 секунди вдих. Закрили, 4 секунди видих. Знову вдих цією ж.
Закрили видих. Цією ж вдих і іншою видих. І зараз продовжуємо трошечки збільшувати тривалість вдиху і видиху в своєму комфортному темпі. Вдих і видих. Можна заплющити очі і тільки відчувати, як прохолодне повітря заходить через ніс і трохи тепліше виходить із видихом. Так дихаємо протягом 2 хвилин. Це дуже хороша заспокійлива пранаяма, яка дуже добре балансує наші дві півкулі головного мозку, заспокоює нервову систему таким чином. Пробуйте доходити до 6 секунд вдих, 6 видих, або ж навіть 8 на 8.
Зараз комфортний вдих і видих двома ніздрями разом. І зараз обережно, неактивно, повільно рухаючись, ляжте на підлогу, можна подушку під голову або ж навіть під ноги, якщо у вас, наприклад, ноги затікають, це буде ще комфортніше положення, коли ноги будуть вище. Лягаємо, опускаємо плечі від вух, долоні догори. Положення шавасана. Можна заплющити очі і зараз відчуйте знову своє тіло на фізичному рівні і своє емоційне тіло, ментальне. Вдих і видих спокійний, носом вдих, носом видих, тільки злегка піднімається живіт і опускається з видихом. А зараз візьміть і напружте все своє тіло, прям придавіть добре його в підлогу, потилиця, плечі, сідниці, ноги, руки і відпустіть. Розслабте повністю. Робимо вдих і видих. І зараз знову напружте тіло, стисніть кулаки, пальці на ногах, тисніть всім тілом в підлогу, зжимайте сідниці, анус, і ще пару секунд. І видих. Відпустіть все тіло, розширте пальці, простір між пальцями на руках і ногах. Можна навіть руки ширше покласти чи ноги, як вам комфортно, відчуйте, як тіло розслабилося. І зараз робимо ще раз, стискаємо кулачки, можна навіть ось так от руки зігнути, добре натискати в підлогу спиною, тазом. Тримаємо 5 секунд.
І відпускаємо, розслабляємо тіло. Відчуваємо, як тіло ніби розширюється, стає більше простору. І чим більший наш простір всередині, тим легше нам перетравити і вивільнити всі негативні емоції, переживання і розслабити тіло, розум. І зараз просто подихайте, відчуйте, як ваші м'язи на обличчі розслабляються, ніби ви дихаєте шкірою на обличчі, шкірою на голові. Розтисніть зуби, розслабте губи, щоки, лоб і очі. Відчуйте, як дихає ваша шия, ніби вона розширюється і розслабляється. Відчуйте, як дихає ваша грудна клітина, як вона розширюється і відпускає все зайве. Вдих, розширюється живіт і навіть спина, легені розсовують вас в сторони. І з видихом виходить все зайве. І зараз увага на таз. Прям подихайте тазом, внутрішніми органами. Розширте простір всередині себе. І зараз увага на руки, ніби дихають ваші руки, ваші долоні. Вдих і видих, спокійно і повільно. Може бути легеньке ніби поколювання чи подьоргування, це нормально. І так само в ногах дихають ваші стегна, коліна, литки і навіть стопи. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо у вас є час і бажання, може залишитися і ще тут полежати, дати тілу дорозслабитися, навіть трошечки поспати. Це теж дуже класне відновлення як тіла фізичного, так і ментального. Якщо вам час, то обережно через сторону підіймаємося, робимо глибокий вдих, руки через сторони. І видих, намасте. Подякуйте собі обов'язково за цю, хоч і коротку практику, але відновну. Я впевнена, що ви трошечки розслабились і відновили себе на фізичному і ментальному рівні. Намасте.